Коли він оголосить, хто із вас тут власник, і якщо вперед вийде якийсь Шмигаль, чи там президент, хто б він не був, то це не власник. Для нього це нічого не означає. Вони можуть випити в ресторані, вони можуть поїхати десь на курорт, вони можуть там що завгодно робити разом. Але справи він буде вести тільки з тим, хто власник. Все, на цьому закінчуються зазвичай всі спроби щось спільно видобувати, <laughs> вільно виготовляти. Вони знають чудово це все. Якщо не знають, то вони дізнаються про це, коли приїдуть і почитають наші документи, нашу конституцію, наші закони. Трамп, наприклад, я думаю, він не в курсі, що в Україні не існує власності, права власності. Що він не думає, що Україна — це як КНДР або як Куба. Він не очікує цього десь всередині себе. Він думає, що це просто так виглядає, бо тут щось деформовано, значить, неправильними політиками. А насправді тут ринкова економіка, з ними можна мати справу. Так от, коли він дізнається про реальний стан речей, то закінчаться на цьому всі ці плани. А якщо вони відбудуться, то це буде ще гірше, ніж якби вони закінчились. Тому що це означає, що сюди приїдуть шахраї, люди, які будуть не володіти чимось, у них не буде підстав для володінь, а експлуатувати ресурси. Тобто вони будуть рвати гроші так, як ніхто ніколи не рвав, для того, щоб встигнути швиденько і зникнути десь, значить, в офшорах. Ось так буде виглядати видобуток оцих рідкісноземельних металів. Розумієте? Тобто, я повторюю, що б зараз ми не чули, які б розмови не велися, це все політика, це все політика, це все балаканина політиків. Коли справи доходять до справи, Україна непридатна для ведення ніякої інвестиційної активності. В Україні інвестують або люди, які відмивають гроші, реально, і політики якраз цим займаються. Для них це важлива частина. Отже, багато грошей, які приходять в Україну, це просто гроші, які відмиваються політиками з інших країн. Або шахраї, які також відмивають гроші, бо там вони потім можуть їх показати як гроші, які зароблені. От, наприклад, син Байдена, він отримав мільйон доларів, значить, як зарплати, і він цей мільйон демонстрував там як чесно зароблені гроші. Ось вам приклад відмивання грошей в Україні. Або це будуть просто злочинці, тобто, ну, рвачі, люди, яким начхати буде на все, які будуть використовувати ці можливості для того, щоб досягати якихось зовсім інших цілей. І ось тут я передбачаю, що може виникнути абсолютно серйозна, справді важлива загроза.